Керівництво Тернопільського обласного драматичного театру прокоментувало випадок, що трапився чотирнадцятого лютого. Кажуть, їх працівник, який накинувся з ножем на товариша, талановитий актор, проте мав певні проблеми зі здоров'ям. Стан потерпілого наразі стабільний.
Ми зібрались на збори трудового колективу, це питання обговорювали. Тобто є оцей острах акторів, є острах працівників, що все-таки людина є в якійсь мірі нездорова, і кожен переживає і боїться за, за, за своє життя, бо не знаємо, як він себе може проявити. І він на сьогоднішній день є звільнений.
Перед тим він е, втік з е, психлікарні самовільно. Е, вже ж по телебаченню був цей сюжет, і з лікарем брали інтерв'ю. Де він був, що він робив, нікому не відомо. Е, Власне, д- цей інцидент, який стався, він стався після вистави, коли всі актори розійшлись.
Потерпілого працівника на роботі чекають, як тільки йому стане краще. У майбутньому планують реорганізувати освітлювальний цех. Та це не єдине нововведення, яке чекає на театр.
І от буквально два дні назад кожен артист, кожен працівник творчого складу перейшов на контракт на рік, на один рік. Протягом цього року ми будемо робити переатестацію, буде створена атестаційна комісія, тобто кожен працівник, кожен артист пройде через атестацію. І, власне, ми побачимо, хто, кого ми, з ким ми зустрінемось у новому році.
Остаточно оговтатись від трагедії у театрі планують творчою роботою. Для тернополян підготували як вже відомі, так і нові вистави. Так, двадцять шостого березня до Міжнародного дня театру відбудеться прем'єра сімейних сцен «Язичники» за п'єсою Ганни Яблонської. Вистава про любов та війну. Про любов, яка з'єднує та руйнує долі. Про війну, яка ламає людей, але, як не дивно, інколи допомагає взаєморозумінню.
Ми знайшли компромісні шляхи.